Вітаю вас, малята! Сьогодні ми пограємо в гру «Яка квітка?». У кожної пори року свої квіти. Давайте дізнаємося, коли які квіти розквітають. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Які квіти виростають на віконці? Так, це кімнатні рослини. Давайте назвемо їх. Повторюйте за мною назву квітки. Герань, сансев'єрія, спатифілум, алое, кактус, орхідея, фікус, фіалка. Тож які це квіти? Так, це кімнатні квіти. Яка ж краса весняні квіти, вони в собі любов несуть, цвітуть травиночки і віти, і очі милі теж цвітуть. А які весняні квіти ви знаєте? Крокус, кульбаба, підсніжник, тюльпан, нарцис, барвінок, фіалка, пролісок. Тож які це квіти? Це весняні квіти. Квіти, квіточки, літні квіти, кольорові, великі й малі. Ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Тож які літні квіти ви знаєте? Волошка, лілія, троянда, соняшник, ромашка, лаванда, гвоздика, космея. Які це квіти? Так, це літні квіти. Щедра осінь стоїть на порозі, до людей вона добра й ласкава. Квіти вмилися ранком у росах і вдягли собі барви яскраві. Які осінні квіти ви знаєте? Повторюйте за мною. Хризантема, цинія.